Заучування вірша «Хвастунець» Грицько Бойко. Вітаю, друзі! Як ви думаєте, чому навчає прислів'я «Не хвали сам себе, нехай тебе люди похвалять»? Здавна люди засуджували тих, хто надміру хвалиться, виставляє себе з-поміж інших. Пропоную перевірити, чи дійсно у вірші розповідається про хвалька. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми йшли на став, він мені таке сказав. Слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік, та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик. Чи сподобався вам вірш? У вірші розповідається про хвалька? Хто був тим хвастунцем? Запрошую вас пройти вікторину. Надайте відповіді на запитання віршованими рядками. Куди йшов Толя? Якось ми йшли на став. Що сказав Толя? Він мені таке сказав. Слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Хто несподівано з'явився на дорозі? А враз на слові цім з дороги Толі ящірка під ноги. Якою була реакція Толі на появу ящірки? З переляку у тривозі наш хвалько мерщій навтік та спіткнувся на дорозі й прикусив собі язик. А зараз пропоную трішечки пограти. Перейдіть за QR-кодом, розставте усі картинки за порядком та спробуйте розказати вірш. Чекаю на ваші аудіоповідомлення. До нових зустрічей!